Колі ваших колег, щоб ми мали можливість згадати все, що відбулося 23 роки тому. І я хочу щиро від всієї України, від уряду України подякувати всім вам за те, що в той час, коли таке горе дісталося Україні, в той час, коли під загрозою залишилась не тільки Україна, а й багато інших держав, у вас вистачило мужності, сили, у вас вистачило любові до України, вистачило всього, що мусило в той час народитися для того, щоб захистити наш народ, захистити нашу державу і дійсно дати нам шанс на майбутнє. Я переконана в тому, що країна наша поіменно мусить пам'ятати всіх, хто був на ліквідації тих жахливих наслідків аварії, яка відбулася 23 роки тому. Сьогодні ми починали наш день з вшанування пам'яті загиблим. Ми сьогодні починали з того, що ми відслужили молитву за тих, хто не зміг дожити до сьогодення. А загальний підсумок – це до 25 тисяч людей, які втратили своє життя, в тому числі і від наслідків захворювань, в тому числі від дуже важкого стану здоров'я, який був після ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. І я хотіла би, щоб ми зараз розпочали нашу зустріч з хвилини мовчання по тим людям, які віддали своє життя за те, щоб Україна сьогодні могла жити. Шановні друзі, також не можна не згадати, що всього за півроку після трагічної аварії, всього за півроку, був споруджений унікальний об'єкт укриття. І, власне, з моменту завершення будівництва цього об'єкту укриття ми і відзначаємо відлік цих років. 23-я річниця з дня завершення будівництва саркофагу. Я думаю, що всі ми пам'ятаємо, як вдарила по Україні ця аварія. У нас було забруднено радіонуклідами більше, ніж 145 тисяч квадратних кілометрів території України. Білорусь, Російська Федерація також мали такі території. Крім того, вплив цієї катастрофи відгукнувся на таких країнах, як Швеція, Норвегія, Польща, Австрія, Швейцарія, Німеччина, Фінляндія, Великобританія. І я переконана, що якщо б не ваші героїчні зусилля, то, безумовно, наслідки були би значно трагічнішими, наслідки були такі, які неможливо навіть передбачити, як для України, так і для всіх країн, які я тільки що перерахувала.
Я думаю, що ми будемо пам'ятати, що внаслідок цієї трагедії виведена з господарського обігу територія більше, ніж 3400 квадратних кілометрів, а з орних земель ми втратили 180 тисяч гектарів землі та 157 гектарів лісів. Це дійсно трагедія, яка дісталася Україні і яка ще довго буде відгукуватися і в наших серцях, і в нашому повсякденному житті. Ми знаємо, що країна наша для того, щоб захистити людей, які ліквідували аварію, які проживали на цих територіях, прийняла безліч дуже важливих законів. Якщо говорити про те, скільки було прийнято законів, то я думаю, що всі політики були адекватними і хотіли захистити і чорнобильців, і всіх, хто приймав участь безпосередньо в ліквідації аварії. І в підсумку всіх законів, які прийняті, дійсно на загальний обсяг ще одного бюджету є. Але я хочу, щоб ви знали, що я абсолютно віддаю собі звіт, що держава в неоплатному боргу перед всіми вами, перед родинами тих людей, яких вже з нами немає, перед всіми, до кого дісталася Чорнобильська катастрофа, в неоплатному боргу. І я думаю, що цей борг не відданий навіть частково, тому що завжди є об'єктивні складності, завжди є чим пояснити, завжди кожен рік, коли починаємо формувати і закінчуємо формувати бюджет, завжди чогось в бюджеті не вистачає. Хочу вам сказати, що наша команда, коли прийшла в 2008 році до влади, ми поставили собі завдання для того, щоб зробити певні кроки і дійсно дати відчути, що держава і пам'ятає, і віддає належне. І ви знаєте, що в 2008 році ми зробили важливі кроки, що стосується підвищення пенсій, що стосується захисту людей, які досі ще працюють в Чорнобильській зоні. Але в той же час наші добрі і абсолютно тверді наміри, причому те, що стосується взагалі життя країни, були просто взірвані тією фінансовою кризою, яка рознесла півсвіту. Спрогнозувати це було дуже важко, майже неможливо. Реагувати на це в складній ситуації українській було ще важче, ніж адекватно оцінити, як фінансова криза лягає на українські реалії. Но я хочу вам сказати, що сьогодні, переживаючи вже завершення всіх негативних фінансових наслідків і Піднімаючи крок за кроком країну вже останні 5 місяців на ті рівні, які ми втратили до кризи, я можу вам твердо сказати, що ми не відійшли від тієї концепції допомоги, втілення в життя тих законів, які були прийняті за всі ці роки. Ми не відійшли ні на крок. І можу вам сказати своє відчуття, що буквально 2-3 місяці і ми зможемо знову повернутися до потужних програм, які в тому числі стосувалися і вас, як ліквідаторів аварії, і тих людей, до яких доторкнулася Чорнобильська катастрофа. Ми не зупиняємося, ми намагаємося рухатись вперед. І нещодавно ще уряд прийняв рішення про те, щоб ще підвищити всі виплати, які стосуються чорнобильців. Але нам в той же час потрібно і цю біду пережити, яка називається фінансовою кризою. Я також хотіла би сказати вам, що ви, по суті, завершили вивантаження відпрацьованого ядерного палива з активних зон всіх трьох реакторів Чорнобильської атомної електростанції. Завершили стабілізаційні роботи на об'єкті укриття, внаслідок чого проєктний термін його експлуатації продовжений на 15 років. Я думаю, для вас це важливо знати, тому що те, за що ви віддавали своє життя і здоров'я, ця справа захисту України, вона надійно продовжується і буде продовжуватися, поки ми остаточно не завершимо боротьбу з наслідками цієї трагедії. В тому числі ми завершили будівельні роботи і передали для експлуатації об'єкти промислового комплексу поводження з твердими радіоактивними відходами. І багато інших речей на сьогодення із того, що ми планували, зроблено. Але я ще раз хочу зазначити, що ні в якому випадку і не за яких обставин наш уряд, наша команда не розглядає програму чорнобильців, програму ліквідаторів по залишковому принципу. Ми сьогодні живемо так, що рахуємо не тільки кожну гривню, ми кожну копійку рахуємо для того, щоб не зірвати жоден платіж, який вже встановлений і який вже держава взяла зобов'язання платити. Я хочу сказати, що ніколи, поки наша команда буде мати можливість наводити лад в країні, ніколи ми не відступимо від того, що захист і ваш, і всіх людей, які сьогодні відносяться до категорій, які постраждали. Те, що країна сьогодні живе, те, що вона може готуватися до свят, те, що вона може сьогодні реалізовувати свої мрії і напрацювання, левова частка і вашої праці, вашого подвигу, вашого унікального героїчного вчинку, який був під час ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. І коли сьогодні я стояла на площі Михайлівській, коли Україна разом з УЄФА відкривала новий логотип Євро 2012, Безумовно, отримуючи велике задоволення від того, що Україна цей шлях пройшла в складних умовах і нам підтвердили 4 міста, і Україна готується до євро вже зараз потужними темпами, незважаючи ні на що, коли я стояла на цій площі і відкривали цей логотип величезний, в якому поряд з футбольним м'ячем квіти, власне, символ життя, символ розквіту, символ краси. Я думала не про євро, а я думала про те, що буквально через півгодини у мене буде зустріч з вами. І що все це в Україні відбувається сьогодні, в тому числі і завдяки вам.